Вітаю радіослухачів еф ем Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на наш канал, переглядайте наші відео, коментуйте їх, висловлюйте свої зауваження, ставте уподобайки. Мене звати Ігор Гулик, і зараз ми розмовляємо про міжнародну політику. Наш гість Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, я думаю, не будемо оригінальні, але мусимо про це поговорити. Весь світ обговорює зараз підсумки саміту миру у Швейцарії, оцінки кардинально іноді протилежні від ейфори-, ейфоричних якихось таких оцінок до зневаги, але істина, я думаю, десь посередині. Отже, хотілося б дізнатися вашу оцінку.
Ну, я думаю, що тут більше позитиву, ніж негативу, оскільки е, достатньо серйозне представництво було, е, достатньо непоганий, хай і деякою мірою символічний підсумковий документ, і непогані перспективи продовжувати збирати, скажімо так, країни різні в підтримку українських ініціатив. Але, звичайно, ключовий момент полягає в тому, що на сьогоднішній день відсутні якісь практичні механізми, за допомогою яких можна було б Росію змусити виконувати, ну, хоча б ті три ключові пункти, які були закладені, власне, і розглянуті на цьому саміті, які стосувалися ядерної безпеки, продовольчої безпеки і обміну полонених та повернення українських дітей, які були вивезені до Російської Федерації. Не виключно, що в найближчий час ми почуємо, власне, про ці ініціативи, і там будуть залучені деякі країни, які брали участь в саміті, які готові взяти на себе певні посередницькі функції для того, щоб досягти, ну, певних, скажімо так, результатів. І другий момент, найбільш, скажімо, такий важливий, всім і так прекрасно було зрозуміло, що цей саміт, він крапку в російсько-українській війні ніяк не може поставити. Будуть наступні саміти, і на якісь з них прийдеться вже, власне, запрошувати Російську Федерацію. Якщо ми говоримо про серйозні дипломатичні перемовини, які можуть призвести до завершення війни і встановлення миру. І от формат або сценарій залучення Росії, умови, на яких це може відбутися, на сьогоднішній день вони є е, таким, знаєте, рівнянням з багатьма невідомими. Е, причому ця невідомість, вона як у наших партнерів присутня, так і деякою мірою, мабуть, у нашої влади, яка поки не озвучила якийсь там план Б або план С на випадок, якщо не вдасться реалізувати той план, який для нас є центральним і головним. Так що, думаю, певний період часу ми трошки почекаємо, подивимося, чи будуть озвучені якісь моменти, пов'язані, власне, з ну, конкретикою щодо реалізації трьох ініціатив. Ну і не забуваємо про одну дуже просту річ. Безпосередньо на наслідки цього саміту, на підготовку і проведення другого саміту на сьогоднішній день впливають не стільки якісь там політико-дипломатичні методи, скільки ситуація на полі бою. Вона буде визначальною, саме вона дозволить нам через кілька місяців зрозуміти, яким буде наступний крок, де відбудеться наступний саміт і чи буде брати в ньому участь, власне, Російська Федерація.
Я думаю, що саме цим і пояснюється відсутність плану Б, там С е, і так далі. По-перше, ситуацію на полі бою, а по-друге, мені видається, що всім зрозуміло, світ зараз перебуває в очікуванні результатів виборів, які відбудуться в Америці в листопаді, виборів президента. Я знаю, що дуже багато оглядачів роблять ставку саме на цю подію, але у всякому випадку до цієї події ми будемо мати ще низку не менш таких важливих подій у світі, зокрема в Європі. Це, зокрема, вибори у Великій Британії, вибори у Франції, де також, ну, непевна якась ситуація є. Знову ж таки, ми будемо мати е, саміт у Вашингтоні, саміт НАТО. Е, прокоментуйте, будь ласка, вплив цих подій на е, формування порядку денного другого саміту миру, якщо він відбудеться, і наскільки ці події впливатимуть на його перебіг.
Дивіться, тут цікавий такий момент. Кожний випадок він унікальний. Наприклад, якщо ми говоримо про вибори в Великобританії, там з високою ймовірністю консерватори програють, причому програють з розгромним рахунком. Але лейбористи вже робили заяву, і їхній лідер робив заяву, що ставлення до України, що підтримка України не зміниться. Тому, наприклад, в цьому плані Британія як залишається одним з найвідданіших союзників України, так таким союзником і залишиться. В Франції ситуація дещо інша, там можуть бути певні нюанси, але е, я думаю, що і політична сила Макрона, і соціалісти, вони дійдуть спільної згоди після виборів, і навіть якщо на них перше місце займе е, Ле Пен, далеко не факт, що вона буде формувати коаліцію. От перевага демократичних країн в тому, що там можуть бути створені коаліційні, власне, уряди, коаліції в парламенті, і ці коаліції не завжди дають переможцю можливість, власне, цю коаліцію формувати. Ну, Ле Пен може, звичайно, і по процедурі звернутися там до інших політичних сил з пропозицією, але вони навряд чи це будуть робити. Плюс не забуваємо, що Франція – це президентська республіка, і певною мірою там роль президента, вона, ну, є визначальною в багатьох питаннях. Макрон, звичайно, цим не буде користуватися. Він, до речі, вибори оголосив. Це хитрий політтехнологічний хід насправді, тому що з одного боку, ну, це якби реакція на поразку на виборах до Європарламенту, а з іншого боку, зараз все ж таки кращі умови, ніж ті, які будуть пізніше, коли Ле Пен зможе набрати ще більше там балів. Що стосується, ну, саміту в Вашингтоні, я би дуже багато від нього не очікував. Там буде, скоріш за все, зроблена політична заява, яка буде спрямована на підтримку України. Це важливий дуже момент. Але тут треба розуміти, що, в принципі, Ну, навряд чи ми там отримаємо пряме запрошення до Альянсу, оскільки, ну, це вже визнано і на рівні нашої влади, президент України про це говорив, що доки в нас триває війна, ми якби ну, інтегруватися до НАТО не зможемо. Але нам достатньо буде політичної підтримки і, врешті-решт, доведення, до речі, до логічного завершення епопеї з створенням якогось спільного фонду, через який країни НАТО будуть виділяти підтримку Україні там, ну, на багато років наперед. У Столтенберга спочатку була ідея про сто мільярдів, потім сума дещо зменшилася. Я думаю, що на якусь прийнятну вони вийдуть, і це рішення буде прийнято. Плюс позитивом для нас є той факт, що зараз ключовим кандидатом на посаду генерального секретаря НАТО є нинішній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Угорщина зняла свої застереження стосовно нього буквально на днях. Це дуже гарна новина для нас. Чому? Тому що це політик, який, по-перше, пройшов першу певну еволюцію в своїх поглядах взагалі на Україну і на Російську Федерацію. І, по-друге, це людина, яка заглиблена от в різні аспекти допомоги військово-технічної, там, економічної, яку отримує Україна. Йому буде достатньо легко на посаді вже генерального секретаря якось зорієнтуватися і, власне, продовжити посилювати підтримку нашої країни. Тому е, от всі ці різні вибори, які будуть відбуватися, плюс давайте не будемо забувати ще е, кадрові процедури на рівні Європейського Союзу, що Європарламента обрали, але зараз там повинна бути формально сформована коаліція, вони повинні тепер обрати очільників Єврокомісії, Євроради, е, ті, хто будуть відповідати за зовнішню політику. Не факт, що фон дер Ляєн буде переобрана, але перспективи, в принципі, непогані. З іншого боку, там на сьогоднішній день немає прізвищ таких політиків, призначення яких було б якимось негативним сигналом для України. Тому в цьому плані для нас ситуація буде залишатися достатньо сприятливою, і все ж таки ключовим будуть залишатися вибори в Сполучених Штатах Америки. Принаймні, треба враховувати, що Російська Федерація дуже їх чекає і вважає, що вони якимось чином дуже сильно ситуацію поміняють і поміняють, власне, на користь Росії.
Я би ще хотів акцентувати на е, головуванні Угорщини у Євросоюзі, яке розпочнеться у липні. Я думаю, що все-таки після двадцять п'ятого червня, коли буде ухвалене рішення про початок переговорів з Україною та Молдовою про майбутнє членство в Євросоюзі, Орбан не зможе, так би мовити, окупувати Брюссель. Але все-таки насторожують його ці заяви, і особливо мене насторожує якісь, як, якесь таке лояльне ставлення того ж таки Столтенберга до окремішності Угорщини і Орбана після його переговорів у Будапешті.
Ну, дивіться, Угорщина не зможе заблокувати жодним чином нашу інтеграцію до Є С, тому що я, перше, сподіваюся, що рішення про початок перемовин буде прийнято до того, як вона очолить, а по-друге, вона б це могла робити, просто будучи членом Європейського Союзу. А зараз демонструвати відверту зневагу, там, в тому числі до інших країн, іти всупереч волі інших країн Європейського Союзу, ну, це ризикована позиція, і вони цього робити не будуть. Це зрозуміла історія. Що стосується НАТО, то тут Орбан вважає себе великим переможцем і вважає, що він вирішив багато питань для своєї країни. І для його виборців він, звичайно, буде це подавати як перемогу. Але насправді мені здається, що на стратегічній дистанції він зробив собі постріл в ногу. Чому? Тому що коли вони домовилися, що Угорщина не буде брати участь в якихось операціях Альянса поза межами, власне, Угорщини, то він фактично цією заявою підважив п'яту статтю статуту, яка говорить, що напад на одну країну є нападом на, ну, на всі, на всі інші країни. І тут принцип колективної оборони підірваний саме Угорщиною. І якщо колись, колись відбудеться ситуація, коли Угорщина буде перебувати під якимось ударом, ну ви ж розумієте, що інші країни Альянсу можуть сказати, а ми не будемо відправляти свої війська за межі своїх країн. Що нам там до тієї Угорщини? Я, звичайно, зараз дуже так утрирую, спрощую цю ситуацію, але Орбан просто думає, що він політично це продасть угорцям, і в нього це дійсно вийде. Але інші країни НАТО зробили для себе певні висновки, і наслідком цих висновків буде запуск вже при новому генеральному секретарі Альянсу власне реформи НАТО з точки зору прийняття рішень. Таку реформу почне, мабуть, в цьому році чи на початку наступного року Європейський Союз, коли вони позбавляться права вето і не дадуть можливості одній країні блокувати прийняття якихось важливих рішень. З великою, з великою ймовірністю таке рішення буде прийнято на рівні НАТО. До речі, тут парадоксальна ситуація в тому, що якщо, наприклад, переможе Трамп на виборах в Сполучених Штатах, якого дуже любить Орбан і там постійно підкреслює, да, там фотографії ставить з ним. Угорці навіть гасло собі придумали головування в Європейському Союзі «Зробимо Європу знову великою». Ну, калька там «Зробимо Америку знову великою».
Ну так.
Так от, якщо Трамп стане президентом, він якраз може бути тією людиною, яка буде просувати і підтримувати ідею про відсутність одноособового якогось голосування. Ну, чому? Тому що, наприклад, якась там країна зможе блокувати, власне, там ініціативи штатів і інших країн, які на штати будуть орієнтуватися. Тобто їм прийняття там простою більшістю чи кваліфікованою більшістю може бути кра- кращим варіантом. Тому фактор Угорщини я би не переоцінював, тим більше, що угорці в своєму репертуарі, вони завжди ставки піднімають, а потім, коли вже наближаються до певної червоної лінії, роблять відкат назад. Тому для нас зараз найбільш важливим це вибори в Штатах, як буде розвиватися ситуація. Багато що, я думаю, ми зрозуміємо вже після перших дебатів між Байденом і Трампом, там картинка стане набагато яснішою.
Дякую, пане Ігоре, вам за ваші влучні коментарі і такі цікаві е, оцінки. Я нагадаю нашим глядачам і слухачам, що е, у нас в гостях був політолог і політичний консультант Ігор Рейтерович. Нагадаю також, що послухати і подивитися нашу бесіду ви можете на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, а слухати програму «Маркер подій» на хвилях еф ем Галичина ви можете щобудня з шістнадцятої до сімнадцятої години. Будьте з нами.